Всім привіт! Вітаю вас з Ізраїлю. Як ваші справи? Надіюсь, що у вас все добре. Серпень місяць традиційно вважається в країні найжаркішим, і на цьому тижні ми це відчули на собі. Вчора температура почала підвищуватися, і сьогодні вона вже досягла 40-45 градусів, але відчувається це як на всі 50, а то й більше. Прикріплю вам скріншот із Гугла, де написано, що 41 градус саме у Бершеві, але відчувається на всі 55. Така жарка погода протримається ще до кінця тижня, а вже десь з п'ятниці температура потихеньку почне спадати і можна буде дихати трішки вільніше. Сьогодні вранці, вийшовши із дому, я відчула в повітрі вологу, що зовсім не характерно для Бершеви. В Бершеві зазвичай повітря досить сухе, тому дихається трішки краще, ніж в містах, які розташовані біля моря. Друзі, напишіть, яка у вас погода у ваших містах, а також як ви переносите спекотні дні.